Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами на прямому зв'язку Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування і, <clears throat> напевно, сьогоднішній етер підсумковий, напевно, цього тижня е, е, треба присвятити безпековим питанням, бо маємо два, власне, безпекові, навіть не там скандали, як там е, можна це формулювати, а радше як потрясіння. І я спробую їх докупи звести, аби в наших слухачів, тих, хто нас чує і бачить, теж склалася до певної міри зв'язана цілісна картина. То вже справа наших слухачів і глядачів, то докупи ліпити. В когось воно зліпиться, в когось ні. Я поясню, чому мені воно ліпиться. Потрясіння перше, ну навіть не потрясіння, вже інцидент мегарівня, це, власне, витік секретних даних, це є з часу війни, фактично основний, перший такого рівня прецедент, коли секретні дані пов'язані от тих очей п'ятьох, США, Британія, Австралія, Канада, Нова Зеландія, спецрозвідок цих країн, які між собою обмінюються секретною інформацією спецрозвідувальною. Власне, витік цієї інформації, він, безумовно, впливає на багато що, ще раз вказує на е, ті виклики, які наразі навіть такі крупні держави, від яких не застраховані. Але тут я не буду цього переказувати, хто хоче і так вже в курсі, і може собі прочитати е, шостого масиву злитих, злитої інформації, дійсно може так зашкодити і питанню наступу, і питанню підготовки, оснащеності України до наступного етапу війни, не дуже складного, можливо, і складнішого навіть від того, що ми маємо зараз чи досі. Це я переказувати не буду, нема сенсу йти за якимись такими поточними подіями. Я би більше говорив про певні симптоматичні реакції, бо тут теж на цьому треба робити висновки. І, власне кажучи, я е, цю дуже е, таку разючу і жагучу різницю, власне, хочу відзначити, бо е, Пентагон визнав факт витоку, Міністерство юстиції США визнали факт витоку, основні спікери країни втягнуті в коментування. Це є дійсно мега-мега інцидент, який обговорюється, з якого робляться висновки, який має і таке коригувальне значення для якоїсь стратегії, бо робиться поправка на те, що сталося. Ну, і тут, власне, на цьому тлі, коли от крупні країни, яких це стосується, безпеки, яких теж це стосується, роблять з того дуже серйозні висновки. Абсолютно вражаючими є перші реакції, були перші реакції деяких наших спікерів, які виходили в перший день, коли це сталося, з приблизно з такими словами. Туфта то все, то є псевдозлив, то все є Photoshop і так далі, і так далі. І от, власне кажучи, це насправді і ставить до певної міри, ну, навіть не кілька, а одне просте риторичне запитання, то, власне кажучи, чи колись ми дочекаємося в Україні того часу відповідальних, статусних, солідних е, політиків, які будуть відповідати за всі свої слова. Тому що Photoshop, як то кажуть, мозгів не домалюєш, яких нема. І тут, ну, дійсно виникає дуже велике питання, що інші держави дуже серйозно до цього поставилися, а наші спікери, які там, знаєте, крім Мінського медінституту, нічого більше не закінчили і ні дня не попрацювали по фаху, зараз, розумієте, озвучують великі тези, говорять про те, що це Photoshop, якісь там фейки, всяка там і, і, і туфта собача. То, власне кажучи, це теж показує оцей, ну, безпекову уразливість саме нашу, тому що якщо в нас такі спікери на державному рівні безвідповідально роблять певні заяви, то пізніше виникає питання, з ким мають справу дуже серйозні люди з дуже серйозних служб, дуже серйозних країн. Це перший момент. Власне, другий момент, який я сюди хочу прив'язати, він напряму не в'яжеться. Це, власне, вже внутрішній безпековий скандал, який абсолютно під знаком тихенько, як кажуть поляки, ціхо-ціхутко, ціхо-ціхутко, щоб ніхто ніде нічого не сказав, не подумав. Лише соцмережами шириться дуже серйозний резонанс від озвучення і опублікування аудіоперемовин, які свідчать про те, що заангажоване найближче, найвище оточення колишнього керівництва наших спецслужб, включно з першою особою, іменними указами якої були призначені відверті державні зрадники, про що, власне, свідчать аудіоплівки між таким собі паном Кулінічем якого призначили е, указом Зеленського на ес бе у Криму, і таким собі паном Сівковичем, який є, ну, чесно кажучи, просто, ну, це така глиба не менша, ніж Медведчук в системі спецслужб, бо виявляється, ця особа, екс-регіонал, який вже давно, давно, давно вже в Росії, він досі, включно з дві тисячі дев'ятнадцятим, двадцятим, після, власне, перемоги шостого президента, курував і керував певними призначеннями, які пізніше виявлялися державними зрадами. Йде мова, власне, про цього от Кулініча цілого, а також про генерала Наумова, який теж фігурує його, наскільки я так пам'ятаю, його кличка в Ф С Б – це рибак чи охотник. У них там взагалі такі, знаєте, цікаві клички, вони люблять такі от поганяла, знаєте, рибальсько-мисливські собі придумувати. Його поставили на внутрішню безпеку спецслужбу з доступом до всіх профайлів всі, всієї агентури наших спецслужб. Пізніше він, звичайно, в ніч вторгнення, будучи під сто одинадцятою, чи там яка там ця стаття про державну зраду, спокійно собі виїхав в Сербію. Зараз він там судиться за екстрадицію, тому що товариш Баканов, напевно, дав дозвіл це зробити. Власне, все це впирається ось в таку дуже серйозну проблему саме безпекову. Це не є проблема дружби, це не є проблема якоїсь навіть політичної відповідальності, це, власне, є проблема державної безпеки, тому що все те, про що ми говоримо, в першому випадку свідчить про абсолютну некомпетентність і некваліфікованість тих людей, які, ну, мають все ж таки дотичність до, ну, до розвідувальної інформації. Це є дуже, це дуже специфічна галузь, там взагалі на цю тему нема що навіть взагалі говорити публічно, а тут не, ну, не, не всовуватися взагалі з, з photoshop не, та інше. В другому випадку все ж таки маємо дуже серйозну проблематику з внутрішньою агентурою Ф С Б, яка безперешкодно зайшла в найближче оточення першої особи перед війною, що за собою, безумовно, зараз тягне жахітливі наслідки і так далі. Я, коли починав нашу розмову, то я, власне, ну, десь трикрапково дав би можливість слухачам і, і глядачам самим зв'язувати докупи це все в єдиний пазл і робити свої висновки. Я, напевно, так цим і, і обмежуся. Скажу лише, що дійсно оця безпекова компонента, оцей безпековий чинник, професійний допуск до державної таємниці, допуск до дуже серйозних процесів, де будь-який витік може мати, ну, фатальні наслідки взагалі щодо війни і, і дуже серйозно поміняти хід війни. Все ж таки, це є ті питання, де неможливо взагалі жартувати ані в який спосіб. І, ну, все ж таки, це би мало за собою тягнути величезну політичну відповідальність, тому що те, кому дістається, власне, спецслужба і доступ до такої специфічної інформації державної ваги, наддержавної ваги, ну, від цього дуже багато що залежить. І тут ми маємо катастрофічну ситуацію, починаючи з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік включно. І ми у війну, у війну ми увійшли з такими діячами, які, ну, чесно кажучи, тут і не дивно, чому у нас так все робилося, саботувалася підготовка до війни і так далі. Висновки залишимо е, по той бік екрану, висновки залишимо на потім. А зараз, як то кажуть, треба просто розуміти оцю взаємозв'язність цих речей. Е, е, я готовий говорити також і на інші теми, тому якщо Ігор їх має, то також запрошую до реплік.
Пане Остапе, дуже дякую вам. Номер студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Маєте можливість зателефонувати та задати питання пану Остапу. Пане Остапе, поки ми чекаємо наших слухачів, додзвонювачів, по той бік екрану ви сказали, я скажу по той бік радіоприймача.
І радіо, і всього, так, девайсів всіх.
І так, бо ми також знімаємо, так, ми також знімаємо і виходимо в YouTube, на нашому YouTube-каналі, тож пан Остап має рацію. Пане Остапе, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, звідки пішов цей виток? Чи е, звинувачують наші колеги?
Ну, Ігор, ну ви смішні якісь, чесне слово, от подивіться, знаєте, перед вами сидить людина, яка би мала знати, звідки пішов такий серйозний витік. Мені здається, то, на, як той колись жартував наш секретар, секретар ер ен бе о, колись жартував, що є п'ять людей, які щось там знають на планеті Земля.
Ну, домислюєте, можливо.
То повірте, я не входжу в то число. Я лише <laughs> можу аналізувати, ретрансльовувати, проставляти свої аналітичні акценти в тій інформації, яка вже є публічною. Так, і, ну, тут я хіба так віджартуюся.
Угу. Я думаю, що...
Але дякую за те, що ви подумали про це.
Так, бо я думаю, чи часом я щось не прогавив і наші друзі так закордонні звинувачують Україну у цьому витоку. Оце я хотів дізнатись у вас.
Ну, ось, ви знаєте, по, е, я зрозумів, чому ви це запитали. Е, відштовхуючись від того, яку, скажімо так, дивно дурновату позицію зайняли офіційні спікери в перший, другий день того всього, що сталося, Почали заспокоювати, що то фейк, що то то, що то сьо, то ІПСО, то ще там щось, а пізніше Пентагон і Мін'юст США кажуть, ви знаєте, то таке дійсно було і так далі. Всі країни підтвердили. І тут такі наші, знаєте, е, що, хтось вийшов, перепросив, чи хтось сказав, ви знаєте, ну трошки так погречкували. Ні, далі грають вар'ята, далі вдають себе, розумієте, такий втаємничений вираз обличчя, будто вони там посвячені в якісь великі тонкощі і знання світового рівня. І от далі оце от без, ну, некваліфіковане, безтолкове, безвідповідальне балабольство заміняє серйозну державну політику, а особливо в такій безпековій сфері, ну, яка ну, просто є основоположною, тим паче після війни. І, власне, оця така дурновата реакція, оці такі, знаєте, бажання якось бути якимось, не знаю, дотепними, КВНщиками в таких ситуації, щось таке сказати, таке щось, ну, таке щось, знаєте, от, ну, дуже таке влучне, замість того, щоб це було компетентне.
Угу. Угу.
Нам потрібні компетентні коментарі, а не дотепні. Ми не на КВНі сидимо.
Пане Остапе, давайте послухаємо нашу пос...
Тому, власне кажучи, оце дуже набагато що наштовхує.
Угу.
Дійсно, краще послухати слухача, може він нам щось скаже.
Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго ранку, доброго вечора, пане Остап. Я хотіла, може, трошки сказати те, що я чула з різних джерел,
Угу.
що першим, що до України ніяких претензій немає, і, і в той виток відбувся в, в Сполучених Штатах.
Не було там, так.
І, і тому ну, до України взагалі ніяких. Нам навпаки, вони боялися, що Україна буде мати якісь претензії. І е, що, що хотіла сказати, що перший, хто виклав е, ці е, документи, це, це була людина з Південної Каліфорнії.
Угу.
Е, вони його там спочатку не знайшли, я певна, що вони е, е, врешті знайдуть. А, але, а, розумієте, те, це міг бути хто завгодно, тому що це були не, не копії документів, а фотокопії, тобто це були фотографії. І, ну, це могло б бути, ну, ну, хто завгодно, і е, хтось, е, як вони кажуть, помічник якогось, якогось конгресмена, чи хтось, хто-небудь.
Так. Ну, так.
Тобто е, зараз ведеться е, investigation, е, розслідування, і е, я маю таку е, надію, що в кінці кінців ми дізнаємося. Як то кажуть, це, це якийсь новий Сноуден.
Угу.
Оце, отак, дякую.
Ну так.
Дякую вам.
Цілком можливо, так, дякую за це уточнення, абсолютно слушне, тут воно не знімає ніяких запитань, але абсолютно правильно наша слухачка це все уточнила.
Мгм.
Дякую.
Ну, я ще довершу таку свою думку, просто коли я про це почув, то мені нагадалась історія про Вагнера, який мав летіти і в Білорусі сів. Пригадуєте ту історію?
Ну, так, власне кажучи, якраз тому ми і дуже так неприскіпливо дивимося за поведінкою, за публічною реакцією, за риторикою в межах цього безпекового скандалу, якраз на основі попередніх опіків.
Мгм.
Ми попеклися дуже серйозно на кількох надзвичайно серйозних витоках, які пов'язані саме, ну, на користь Росії. І це йшло, власне, звідси, і це давня історія. Я не хочу, чесно кажучи, знову до цього апелювати, бо скажуть, що знову щось там придумаємо, що було до війни. В нас же ж як? В уяві багатьох людей наші державні великі діячі, лідери сучасності от з'явилися на своїх посадах в ніч на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. А все, що було до того, то людям, знаєте, і повідшибало пам'ять, і вже нічого не пам'ятають. То, власне кажучи, ті люди, <laughs> ну, аналітики і просто люди громадянсько відповідальні, які мають пам'ять і політичну пам'ять, якраз тому вони дуже уважно спостерігають за поведінкою в цьому аспекті, бо ми вже таке проходили. Вже від нашого боку дуже багато, що було злито такого, на що нам постійно звертали увагу наші західні союзники. Ну, ми це знаємо, то, власне, я вам теж хочу подякувати за цю ремарку, бо вона, ну, вона вирівнює це все, вона вказує якраз на актуальність того, що все ж таки треба на це звертати увагу, бо в анамнезі в нас є дуже серйозні провини перед нашими партнерами якраз за зливи попередніх спецоперацій.
Так, і хочу повідомити ще таку е, цікавинку, що е, Остапа Дроздова та його відео в Ютубі шукають за фразою «Остап Дроздов про Зеленського». Найбільш пошукова фраза.
Матір Божа, в житті би так не подумав, повірте, я про дуже багато речей <laughs> говори, говорю, пишу, і абсолютно мені не розходиться, не зациклюється на цій пості.
Мгм. Давайте, давайте перейдемо. У нас є ще декілька тем, які би я хотів з вами обговорити. Це на рахунок жорсткої оцеї страти українського полоненого, що з'явилася в мережі. Зеленський закликав світових лідерів відреагувати на це максимально і допомогти вигнати окупанта з України. Він сказав, як легко ці звірі вбивають.
Я, <clears throat> я не називаю це стратою, тому що сам термін страта має в своєму значенні все ж таки е, обвинувач, обвинувачення, суд, вирок, виконання вироку.
За провину. Угу.
В нашому випадку це є, ну, власне, вбивство. То пішла моя Туці, яка теж хоче слухати про е, наші етери.
Її не видно.
Е, Я, я взагалі про це би навіть не хотів говорити, бо е, це такі речі, які, ну, напевно, за межею якоїсь певної е, етики, емоційного сприйняття.
Угу.
Я е, не є прихильник це смакувати взагалі. Буду абсолютно чесний, відвертий з нашими е, слухачами. Я не дивився ні одного відео зі сценами тортур, ні тоді, коли наших е, е, там піддають е, е, тортурам, ні коли наші вбивають ворогів. В принципі, я в себе це не пускаю, але отакі такі відео, які постійно моторошні з'являються, вони все ж таки, мені здається, ще раз показують, що ми маємо справу з абсолютним звіром, який ну, не приховує свого нутра. Я саме так це і трактую. Ми не маємо справу з російським солдатом. Ми маємо справу з російським нутром. Все, що зробив Путін, це пуйло, яке дуже добре знає свій тваринний народ. Він його ліпив, цих тварів. Він прекрасно знає, що сидить в тій душонці совєтської і руської. Тому все, що він зробив, він тільки відкоркував оце нутро і як джина випустив назовні. Тому це не якийсь солдат конкретний гвалтує, мародерить, знімає там унітази, краде, стріляє в потилицю, голови відрізують, кастрацію роблять. Це робить русський чоловік як нутро. В них таке от нутро, вони, вони по-іншому не вміють ні воювати. Це є східна ото, ота ще, знаєте, поріддя того іга, яке могло тільки в такий мас, просто макабричний, якийсь бузовірський спосіб показувати свою е, тваринну суть. Тому, власне кажучи, це ось все. І, і ця історія, і це ж, це ж одне з відео. Повірте, коли ви будете дивитися, я думаю, багато що потім ще стане явно, коли будете дивитися телефони всіх тих полонених там чи ще щось, що в них там на телефонах є, то я думаю, що це дуже типове буде і масове прозріння, бо ось вони, вони тільки так вміють.
Так.
І тут треба просто висновки робити, що це не є якась персонально конкретна провина. У нас ворог як такий має державну приналежність, а не прізвище. І, власне, ця державна приналежність – це є російська недофедерація, які, які приходять на нашу землю ось таке робити, ось такі звірства. І тут же, знаєте, справа екзистенційна. Це вже війна на рівні Вони нас, чи ми їх. І воно так є. І, власне, це означає оцю базову, все ж таки, екзистенційність війни, коли це війна не за територію, не за щось там, не за, не знаю, НАТО, Євросоюз і так далі, це все цінності добре. Це вже війна за просто фізичне, фізичне існування українства як такого. Ось такі випадки це ще раз і ще раз, на жаль, доводять.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав виключити Росію з ООН. Гірше за ІДІЛ, сказав він. Це я доповняю попередню свою репліку для того, щоб... Е, я думаю, що ми перейдемо далі, за, поговоримо про інші теми. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. А також я згадав таку цікавинку, коли наші хлопці знаходять телефон випадково загублений під час учень у нас в степах, то е, графічний ключ до нього – це є буква Z здебільшого. Тому дуже просто
Ну, бо тому що вони дебіли. Це ж є просто, це, розумієте, це є, ну як вам сказати, це, то навіть дебіли можуть образитися, коли їхнім словом обізвуть якихось таких от.
цікаво.
<laughs> Ну, ну, ви, ну ви можете собі уявити, що то чмо іде на війну під, під егідою Z і свій телефон тактильно запаролює на букву Z. Ну це ж є просто, ну, ну ви розумієте, що то є людина позбавлена взагалі мозку як такого, розумієте? Чому в них ніколи не фіксують е, е, струсу мозку? Бо нема що струшувати.
Бо мозку не виявлено.
Оце от про них дійсно.
Дякую, пане Остапе. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, телефон нашої студії. Маєте ще можливість нам зателефонувати. Наступна моя тема, яку би я хотів поговорити, про оці тридцять тисяч. То їх забрали у військових чи ні? Можете, я думаю, це обширно.
Тут я буду ретранслятором тих, тих новин, які постійно міняються, але на цей момент, коли я це говорю, то в нас відбувається блокування оцих тридцяти тисяч.
Угу.
Я, можливо, нашим заокеанським слухачам теж не буду так сильно роз'яснювати, про що йде мова, так дуже коротко, як то кажуть, на хлопський розум поясню, що йде мова про доплати військовим. Не тільки тим, які на передовій, але взагалі військовим як таким. Там вони під шумок також зробили доплати поліції, рятувальній службі по тридцять тисяч, які їм зняли через те, що то виявляється великий тягар для бюджету. Зараз вони це знову ніби вернули, тому що ну, невдоволення. Пізніше знову ж заблоковано наступного ж дня законопроектом, заблоковано це, і всі великі державники посідали і, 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 і кажуть. Значить, ви знаєте, що от Бюджет не справиться, держава не справиться, держава взагалі рухне, рухне держава, якщо вона не буде виконувати належне там забезпечення військовослужбовців. Я взагалі, в принципі, цю тему би лишив, власне, для коментування якраз військовослужбовцям, бо це вони най, ну, таку мають виключне моральне право говорити про ці речі, але, звичайно, вся країна на це дивиться, і вона прекрасно розуміє, що це, ну, тут, ну, вже не в економіці справа. Зараз основною професією, та то не професія, це праця, це чин, це героїчний чин. Основною професією в країні є військовослужбовець. Та людина, яка захищає державу, захищає Україну. І, і під це має бути кинуто всі ресурси. Я розумію, що дуже не, ну, тепер, напевно, коли всі ресурси будуть під це кинуто, ну, то не буде кому, певно, працювати в Нафтогазі, бо там звикли за півтора мільйони в місяць працювати. Не буде, напевно, кому працювати в Укрпошті, бо там мільйон гривень в місяць зарплата. Вони ж за менше не будуть працювати. Тепер ніхто не буде, певно, боротися з корупцією, тому що у нас бореться корупцією тільки за півмільйона в місяць. Значить, не буде джипи закуплятися в державні відомства, тому що, ну, от їм під час війни дуже треба джипи, ви знаєте. Значить, багато що не буде кому освоювати шістдесят мільярдів на велике крадівництво. Тому що тепер, коли всі ті гроші будуть кинуті на належне забезпечення війська, армії, уявіть собі, в час війни, то ми що взагалі таке говоримо, просто, ну, от, е, оксюморон. То, значить, якщо всі ті гроші підуть туди, то тепер, ну, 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 це ж, ну, це ж жахливо, це ж, це ж просто, це ж ні в які ворота не лізе, що тепер не буде кому освоювати велике крадівництво, ви знаєте. Ну і хочеться, знаєте, цю дуже таку, вона і популістична, і дуже на поверхні, ну, от лежить просто ця тема. Ну, от простим питанням завершити, а де були би всі ці освоювачі коштів, якби не їхні захисники на фронті? От і все. Мені здається, це питання не мало би взагалі поставати, і належне забезпечення військовослужбовців має бути не те, що не в дискусіях, і, а воно взагалі має бути як аксіома на рівні два на два дорівнює чотири. Ну, ми подивимося, як вони викрутяться зараз з цієї ситуації, чи готові вони будуть перекроїти бюджет так, щоб своїх кишеньок трохи забрати і дійсно забезпечити військовослужбовців по максимальній мірі все, що необхідно. От побачимо. Це теж ще питання.
Та це так, як йдеш на роботу, і спочатку тобі роботодавець говорить, от буде в тебе така зарплата, дає пару місяців, ти починаєш більше старатися і все в тому роді, і тут в тебе зарплату урізають.
Ну, це така, ну, це така неприємна тема, тому що якби всі ті так розуміють, що ті люди, які пішли добровольцями, які, які зараз захищають Україну, ну, ну не за тридцять тисяч вони туди, ну, ну ми, ми ж це розуміємо, та?
Якось це так. Угу. Вони пішли із більшої зарплати. Так, так. Так, так, звичайно.
Але держава, мені здається, зобов'язана свого захисника поставити на п'єдестал замість чиновника, замість тих всіх великих освоювачів коштів, які тільки сидять і дивляться, як ви знаєте, собі покращити життя під час війни. Тому це питання поза економікою навіть, як би це дивно не звучало.
Угу.
Це більше питання отої належної уваги і етики, якоїсь просто моралі державної.
Так і ставлення. Угу.
От я би так до цього підходив.
Ну, військові дали свій коментар, сказали, якщо ви не можете знайти нам доплати, то ми прийдемо і знайдемо.
Ну, я не знаю, я такого не чув, але, можливо, на одиничному рівні десь і таке звучало.
Угу.
Ну, і я думаю, що на кону занадто великі речі стоять, аби, ну, з тим жартувати.
Ну і на завершення, по традиції, рубрика дев'яносто п'ятий відпочиває. Так, ми вже дзвіночків, на жаль, не приймаємо. У російських ЗМІ сьогодні повідомили, що ракетою «Кинжал» в Львові знищили базу НАТО. У населення така, ото у населення ейфорія, просто водка Путінка лється, певно, там рікою. Ви чули щось про знищення бази НАТО? Ви бачили, де та база НАТО є у Львові?
База НАТО у Львові захована в метро Львів.
Біля метро, біля порту е, Чорноморського.
Біля порту, десь там, де метро, отам, де якась одна з таких е, е, транзитних станцій метро, отам воно і є.
Дуже дякую. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас в прямому етері. Ми йдемо далі за програмою.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на патреоні. Посилання в описі.